Хлібний дар, там, де твій дім.
Також скажу про те, що далі продовжується фактично інформаційна кампанія від нашого уряду щодо і наших Збройних сил України, наших військових, повітряних сил щодо передачі Україні F-16. Зокрема, наш міністр оборони Олексій Резніков закликав, запросив фактично льотчиків військових, які вже літають чи літали в минулому на F-16, вміють це робити, долучатися до іноземного легіону, до Збройних сил України. Резніков зробив цю заяву у контексті того, що влітку в Україну прибудуть уже данські артилерійські установки «Цезар» і перші танки «Leopard», тобто продовжує до нас поступати західна техніка важлива. «Цезарів» у нас, до речі, вже є, але це якраз Данія передає свої. Данія дуже щедро, власне кажучи, розпорядилася своїми САУ «Цезарями» французького виробництва і фактично всі їх передає Україні. Там приблизно 15 цих установок було у Данії, вони вирішили передати їх всій Україні. І от також Резніков наголосив на тому, що запрошує Україна доєднуватися досвідчених військових льотчиків, які знають, як працювати на F-16, до наших повітряних сил. Для цього є іноземний легіон, є механізми для легального, власне, долучення таких добровольців. Ми знаємо, що окремі з них, американські добровольці, вже публічно виявляли свою позицію. І, наприклад, підполковник повітряних сил США Ден Гемптон, один із найдосвідченіших і найуспішніших асів американських повітряних сил, які літали саме на F-16, заявив, що він готовий захищати небо над Україною, дав таке доволі розгорнуте інтерв'ю виданню «Голос Америки» і, власне, про цей свій намір підтвердив і розповідав публічно. Тому і є шанси, що, власне, таких, як Ден Гемптон, буде більше, і вони долучаться до наших повітряних сил і прискорять цей перехід на F-16 у захисті українського неба. Це важливо. Не менш важливо мотивувати наших військових, власне кажучи, які зараз уже у лавах Збройних сил України, в силах оборони, які воюють або ж тимчасово перебувають чи на ротації, чи з інших причин не у зоні бойових дій. І от Верховна Рада вчора повернула доплати, виплати сумою 30 тисяч гривень на місяць для українських військових, які перебувають тимчасово поза місцями бойових дій. Нагадаю, що раніше ці доплати було скасовано, що викликало доволі таки різку критичну реакцію частини суспільства. І ця критика лунала, що це, власне кажучи, демотивує наших військових. Потрібно, щоб дійсно фінансова підтримка нашої армії, нашого війська була на рівні. Зараз цю виплату повернуто. Вчора така поправка з'явилася під час засідання парламенту, під час голосування, і голоси за це Однак дилема є, звідки ці кошти взяти, тому що їх треба передбачити було у бюджеті, і це дуже солідна сума, там про трильйон гривень взагалі на рік звучать і такі оцінки. І от питання, власне кажучи, чи зможуть виконати оце рішення наш уряд, наш державний апарат, парламентарі проголосували, але далі його треба втілювати.